Говорять, проплачені мітинги. Мені глибоко насрать, проплачені вони, не проплачені. Я знаю, що зараз при власті моральні уроди, які знищують Україну, знищують українську армію. Кошти замість того, щоб йшли на армію, на виплати бойові, на пенсії ветеранам. Ніхера не можна добитися. Якщо і проплачені, то й нормально, значить. <laughs> Проплачені. <laughs> Проплачені. Мільйонам людей проплачені. Люди, по-вашому, сліпі чи що? <laughs> Проплачені, блядь. <laughs> Ну, проплачені заебись. Главное, этих уродов от власти убрать. И с коррупцию убрать з України. Проплатили, значит, хорошо. <laughs> Правильно? <laughs> Проплатили. За